Анатолій Валевський. Скринька серцевих таємниць. От цікаво, скільки у світі існує різновидів скриньок? Відповісти на це, здавалося б, просте питання не так і легко. Бувають скриньки для дорогоцінних прикрас або для скромної, але витонченої біжутерії, для ділових листів або колекційних листівок, для косметики, годинників і навіть музичні, хоча і в них часто можна виявити секретні відділення. А вже за формою та матеріалом, з яких скриньки виготовлені, різноманітності немає меж. Від простих дерев'яних до рідкісних із напівдрагоценного малахіту чи змійовика. У невеликому флігелі, розташованому в найдальшому кутку двору старовинного будинку, мешкає самотня жінка похилого віку, яка ще й досі зберегла струнку поставу. Колись у дні своєї молодості вона була відомою балериною, і їй аплодували повні зали шанувальників. Ах, як вона тоді танцювала, пурхаючи по сцені легкокрилим метеликом або пропливаючи білосніжною лебідкою. А після вистави її гримерка завжди була всипана пишними букетами розкішних троянд, тому що всі знали, саме ці квіти любила прима балерина. Але минули роки, померкла колишня слава, і тепер інші шанувальники обдаровують оваціями нових молодих талантів. Що ж, так влаштоване життя. Однак на тумбочці хазяйки флігеля досі стоїть її улюблена старовинна скринька різьбленого дерева. У ній колишня прима зберігає повні пристрастей листи своїх палких шанувальників. Що в них, ми, напевно, ніколи не дізнаємося. Але троянди, які господиня постійно кладе на скриньку, напрочуд довго не втрачають своєї свіжості. Як знати, можливо, аура скриньки серцевих таємниць живить прекрасні квіти.